Вітаю, друзі! Завітали до наших постійних клієнтів на об'єктик. Покажу вам, якими інструментами нашого магазину вони користуються. По-перше, це стіл Shijing сороконожка, який дуже зручний, бачите, використовується у них з такою O S B плитою. Дуже компактний для транспортування і зручний, багато чого на ньому можна розмістити. Далі, система великої порізки ручна від Sigma з її присосочками. Присоска Shijing, всім відома автопідкачка, grabo, дуже популярна, пістолетик metabo з адаптером під мілвоковські акумулятори для стрижнів, рівень Huepar, ну куди ж без нього, на будь-якому будівельному майданчику він присутній. Це бестселер. Пістолетик tajima, ес ве пешки, так, далі козли Keter, теж зручні, надійні, якісні. Набір гребіночок bihui бачимо присутній. Гребінка дванадцятка біхаївська, шпательок двохсотий біхаївський. Теж в асортименті у хлопців. Йдемо далі. Система зберігання пакаут від milwaukee, всі ящички, віброприсосочка Shijing, сто вісімдесятка здоровенна для великого формату, теж присутня. Ну і ось такий скарб, вежа з кейсів. Е, по порядочку зараз розкажу, що тут. Присоски grabo, шиджинговські присоски, лазер Fukuda, Раритет, лазер Huepar, ну і Raimondi ар ві сто сімдесят п'ять, цілий комплектик. Отакий інструмент хлопці купують в нашому магазині. Як бачите, стройка йде повним ходом і вона набагато якісніше виконується з таким інструментом. Придбати можна, як завжди, в neomag крапка com крапка ua.